Друзі, всім привіт! Це я, Сергій, з бабусею приїхали на мій город полігон, муравейчик нас привіз. Пшеничка чудова, картопельку пропололи, бачите, як гарно вона росте, вже потрібно буде підгортати. Так, були ми тут чотири дні назад, поставив я таку погремушку тут на городі. Ну, вітру нема, то і, і, і неправильно трохи вона зроблена, треба на одну паличку, ну це таке. Тут було дуже багато кротів. Я купив в магазині ось таку штуку.
Море.
О, це таблетки такі тут, десять штук. Ми в ті норочки їх бабуся по, по, запихала, позатрамбувала.
Фостоксін.
Зараз приїхали подивитися, ніде нема нової ямки, нічого не порито. В одному місці там з краєчку свіжа земля, десь там, мабуть, кротик якийсь порив.
Одна я.
Ну, там ми не клали. А тут на всій діляночці ми розкладували, бачите, от.
Вони всі і втекли.
Так що немає, немає. Вони, мабуть, подохли вже всі.
Ні, вони втікають із гори.
Або повтікали, не знаю. Так, бабуся, як вам?
Хорошо, рада, що картопелька зеленіє, рядочки гарні. Прийшла ще полоть грядки, вон квасольку, кукурузку, бурячки. І тут побачили. Так що все, слава Богу. От, через тиждень чи через чотири дні оборем, об підгорнем картопельку. Хай росте з Богом, дощик ще буде і буде урожай.
Будете прополювати он ті грядочки.
Желаю буде, там дуже, дуже там
Там у нас, бачите, росте кукурузка, бурячки і все треба прополювати. Так що бажаємо нашим друзям врожаїв.
врожаю, а всім людям здоров'я, мирного неба, щоб спокій став на землі і буде все хорошо.
Буде все добре. Так що, друзі, оце дієвий, дієвий засіб для кротів.
Вони тікають.
Нам допоміг. Не знаємо, що з ними зробилося там в землі, але їх уже немає.
Вони втекли на друге місце.
Бажаємо всім всього найкращого, до побачення.